Привіт усім, друзі, з вами AUTOimportTZ, і сьогодні я вам покажу щойно пригнану Шкоду Octavia а сім дві тисячі вісімнадцятого року. Точніше, так, у нас випуск автомобіля в грудні сімнадцятого року, а експлуатація у нас вже розпочалася з вісімнадцятого року. Автомобіль у нас без жодного підкрасу, з дизельним двигуном один і шість літра і сто п'ятнадцять кінських сил. Тут у нас, звичайно, оригінальний пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів, а останній технічний огляд автомобіля був в вересні двадцять другого року на сто дев'яносто шість тисячах кілометрів. Одразу бачимо, у нас є електроскладання дзеркал в автомобілі. Тут у нас комплектація Drive. Класна комплектація, до речі, маємо ось такі диски. Є у нас денні ходові вогні, передні і задні парктроніки в автомобілі, датчики світла та дощу, датчик е, утримування полоси і камера заднього огляду. Ось тут вона у нас. Так, що ж, давайте заглянемо всередину. Ось такий у нас салон. Усе у нас збережено, тканина у нас прекрасна. В чорному кольорі у нас салон. Так, маємо чотири електросклопідйомники, електрорегулювання і підігрів дзеркал, мультифункціональне кермо у нас. Одразу будемо заводити. Так, два ключі до автомобіля. І що найголовніше, я не сказала, у нас автоматична коробка передач в цьому автомобілі. Тут одразу бачимо е- систему старт-стоп, кнопка відкривання багажника, парктроніки, блокування замків, дванадцятивольтова розетка, ручні гальма. І ще давайте повернемося сюди. Е- бортовий комп'ютер. Усі кнопки управління бортовим комп'ютером у нас на кермі. Маємо ще підрульові пелюстки перемикання передач. Як бачите. Так, і круїз-контроль, звичайно. Так, величезний мультимедійний екран. Він у нас з навігацією і ще з безліччю різних функцій. Тут у нас є системи Apple CarPlay, Android Auto, MirrorLink, Bluetooth. І давайте що поглянемо у нас по автомобілю.
Звичайно, датчик тиску в шинах, освітлення. Ми вже казали, є автоматичні датчики світла і є денні ходові вогні у нас. Все електроніки. Ось тут ось наш він-код. Усе, звичайно, за він-кодом можна собі перевірити. Так. І ось наша камера заднього огляду. Вона теж має декілька функцій. Ось при різних типах паркування. Бачимо, відразу все у нас на екран виводиться. Камера нижнього огляду під кутом. І тут, звичайно, регулювання яскравості і так далі. АУКС, ю ес бі виходи ось тут у нас бездротова зарядка смартфона. Також у нас є двозонний клімат-контроль. Так, виводимо на екран. Зараз, секундочку. Ось є моя улюблена кольорова картинка. Все у нас працює. І, звичайно, у нас є в автомобілі підігріви сидінь. Ось, бачимо, і підігрів у нас також працює. Тобто комплектація у нас тут прекрасна. Так, також маємо е, центральний підлокітник. Він регулюється у нас по вильоту, звичайно. Зовсім у нас невеличкий. Секцію з підстаканниками і ручні гальма. Ще, що у нас в цьому автомобілі такого прекрасного, у нас є панорамний дах. Так, тримали на останок цю ізюминку. У нас просто він величезний. У нас не просто люк, у нас цілий дах з панорамою. Ось бачимо, і передня частина панорами у нас відкривається як люк. Так, що ж, ідемо, поглянемо до задніх сидінь. Електросклопідйомники, усе у нас є. Система кріплення Isofix. Саме сидіння у нас в дуже гарному стані. Підлокітник. І, звичайно, підголівники усі є. Ось ще раз поглянемо на нашу панораму. Чи не прекрасна вона? Багажник у нас відкривається автоматично.
Маємо кнопку. І що ще у нас тут акустична система з сабвуфером від CANTON. Так. Тут вам хороший звук забезпечений в цьому автомобілі. Освітлення у нас працює. Е, є у нас ще одна дванадцятивольтова розетка. Поличка одна. І під низом у нас є ще одна поличка. Ось приблизно так виглядає наш автомобіль. Так, все би було ідеально просто, але, на жаль, я цей автомобіль вам просто захотіла показати, бо він не встиг приїхати, як його вже забрали. Так, у перший день авто пригнали і одразу ж на нього з'явилися клієнти. Так, я сподіваюся, що вам цей автомобіль сподобався і в подальшому такі автомобілі ще у нас будуть. Тому е, слідкуйте за нашими оновленнями на сайті і, можливо, ви дочекаєтеся ще одного такого прекрасного автомобіля, як ось цей, і придбаєте його для свого задоволення. Що ж, друзі, не забувайте, що у нас дуже багато автомобілів є. У нас не лише автомобілі є на нашому паркінгу, але і також ще дуже багато автомобілів є в дорозі. Тому слідкуйте за нашим YouTube каналом, підписуйтеся, оцінюйте відео. Можливо, ви оберете автомобіль саме у нас. Що ж, бажаю вам усім гарного дня. До нових зустрічей в AUTOimportTZ.